Вітаю, раки! Це ваш таропрогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Раки агресують в чиюсь сторону, або є агресія в сторону вас. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти таки максимально програються в вашому житті. І так, понеділок, карта суда, вівторок, шість пентаклів, середа, рицар жезлів, четвер туз мечів, п'ятниця, двійка жезлів, субота, карта закоханих і неділя, дев'ятка жезлів. Так, понеділок у нас розпочинається з старшого аркана. Карта суда нам буде говорити про якусь глобальну переміну у вашому житті. Можливо, ви йдете на іншу роботу, можливо, повертаєтесь на стару роботу. Щось міняється кардинально, те, що вже мусить прийти, те, що мусить змінити, тому що час для цього настав. Можливо, ви дуже довго варилися на тій роботі і тепер варто вже з неї піти. Час для цього прийшов. Можливо, ви розлучаєтеся, тому що знову ж стосунки себе вичерпали, навпаки, одружуєтесь, народжується дитина, ви повертаєтесь до минулих стосунків, ви повертаєтесь на минулу роботу, даючи її другий шанс. Тобто понеділок однозначно щось відбувається таке, що мусить відбутися у вашому житті. Вівторок, шість пентаклів, говорить нам про фінанси, які можуть до нас прийти. Це не зарплатня, це якась надбавка, це якась премія, це кошти, які прийдуть до нас неочікувано. Тобто ми їх не чекали, а вони до нас раз і прийшли. Шість пентаклів нам може говорити про те, що це ми можемо комусь давати фінанси, які у нас будуть просити. Да? Якщо ми не говоримо про фінансову сферу, хтось може просити в нас фізичної допомоги, хтось може просити якоїсь поради, і її також бажано дати в цей день. День матеріальний, день отакий, знаєте, коли варто зробити якусь добру справу, і Всесвіт її поверне нам більше. Середа в нас рицар жезлів буде говорити нам про рух, про те, що хтось переміщається, хтось кудись їде, в когось дуже багато є справ, тому що рицар жезлів – це в нас вогняна стихія, яка буде говорити про рух, про динаміку, про те, що ми дуже багато рухаємося. Овен, лев або стрілець може бути присутній в нашому житті. Якщо дивляться мене дівчата, карта може говорити про палкого ухажора в вашому житті, да, який буде дуже прям себе проявляти, буде завойовувати вас на всіх фронтах. Четвер у нас туз мечів говорить про якусь різку дію, яку ми можемо зробити, про те, що до нас приходить якась думка, якась отака кардинальна зміна в нашу голову, тобто щось ми собі придумуємо, до нас приходить якась новина, до нас приходить якесь осяяння. Мечі в нас завжди говорять за логіку, за аналітику, за те, що ми дуже добре чуємо свою інтуїцію, ми аналізуємо всі справи, до яких ми підходимо сьогодні. Но якщо ми беремо прямо з одиниці, це буде почати говорити про те, що до нас приходить щось нове в голову до нас. Раз і прийшло, і ми от вирішуємо там, розійтися, зійтися, почати нову справу, чом би мені не зробити так, а може мені схуднути, а може мені почати читати книжку. Да? Тобто якась думка раз і в голову нашу прилетіла. В цей день дуже обережно з гострими предметами, тому що мечі – це знову ж у нас є якась гострість і колкість. П'ятницю двійка жезлів буде говорити про те, що ви стаєте перед вибором. Тут до вас прийшла геніальна якась думка, і ви стаєте перед вибором. Робити, не робити, починати, не починати, їхати в іншу країну, не їхати, йти на іншу роботу, не йти. Тобто буде якась отака дилема, перед якою ви будете в п'ятницю стояти. В п'ятницю ви ще це рішення не приймете, але буде от багато таких в голові моментів, варіантів, коли ви будете думати, діяти, вам не діяти, братись за цю роботу, не братись і так далі. І в суботу в нас є карта вибору, до якої ми вже будемо підходити серйозніше, тому що це в нас старший аркан. Карта буде говорити нам про те, що коли е, в нас випадає така карта, ми прислухаємося до свого серця, тому що ми знаємо, що від нашого вибору буде залежати наше подальше життя. Не настільки цей простий вибір, як ми будемо собі думати, але знову ж таки наше серце однозначно нам підкаже, що робити в даній ситуації. Якщо у когось немає вибору, хоча тут неозброєним оком видно, що він є у когось, ну, у когось може не програтися, прогноз загальний. Карта буде говорити про те, що ми з партнером своїм в гармонійних стосунках, у нас сьогодні налажений взаємозв'язок взагалі з людьми, з всесвітом, тобто ми от гармонійно проживаємо цей день. І неділя у нас є дев'ятка жезлів, яка буде говорити про те, що в людини є ситуація, коли вона боїться її повтору. Да? Є якийсь негативний досвід, який був у вас раніше, і ви боїтеся, що в неділю воно може повторитися. Людина ставить перед собою от, щити чи за собою і не підпускає нікого до себе. Дев'ять жезлів буде говорити про те, що Ви боїтеся якогось, можливо, дійсно тут є якась зміна в вашому житті, де вам потрібно прийняти це рішення. От ви, наприклад, були на одній роботі, перейшли на іншу, там щось вам не сподобалось, і ви знову ж боїтеся повтору цієї ситуації, що може керівник буде не такий, що колектив там вас не прийме, що будуть, наприклад, якісь нападки, буде мала зарплатня. Ну, любі варіанти, тобто якийсь повтор ситуації, ви вже собі знаєте, в кого це який буде, і ви от будете не підпускати і будете боятися взагалі змінити свій стан речей, щоб знов не попасти от в цю негативну ситуацію, яка у вас була до цього. І давайте подивимось пораду все ж таки для вас на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для раків. Ну, давайте, бачите, таки цей суд випадає, як і тут, так і тут. Перевертається вона. Карта суда буде говорити, що прийміть, прийміть оце, цю переміну в вашому житті. Навіть якщо ви боїтеся її, вона мусить до вас прийти. Да? От суд каже нам про те, що все, янгол трубить, час для цього настав. Ви мусите його прийняти, тому що воно вам по, по долі, по кармі, по чому хочете собі вважайте. Мусить прийти, мусить змінитися, старе відійде, а нове все, все ж таки прийде у ваше життя. І так, раки, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!